Друзі, всім доброго дня. До вашої уваги це Kia Sportage 2012 року. Машина йде на бензину, також встановлений газ. Газ вписаний в техпаспорт. Коробка тут автомат, гідротрансформаторна, як ми знаємо, самонадійна. В цій машині вже багато чого змінили, тому що не в цій машині, а ті, які йшли в рестайлінги після 2012 року, додали багато хрому, як ми бачимо. Хром іде на ручках, також окантовка йде вікон. Бачимо спереді решітка також в хром і підкреслює також передню частину, такі як глазик, якщо подивитися, і з цієї сторони також. Дуже якісно, дуже класно, дуже така красива машина. Світло тут іде LED, лінзована оптика, також LED світло встановлено, противотуманочка йде. З-під низу встановлено захист двигуна. Легкосплавні диски на 17, резина в гарному якості. Дзеркала тут складаються, поворотний механізм також вже йде на дзеркалі. Тонування йде вікон задніх пасажирських. Подивимося ззаді також поворотник відпрацьовує дуже гарно. Запотівань по лівій стороні немає. Бачимо, хром накладочка йде красива така ззаді, підкреслює її вираз ззаді. Правий стоп не запотівший, працює. Також нижня частина, яка відпрацює поворотник, також працює дуже гарно. З-під низу йде камера заднього огляду, підсвітка також світиться для номерів. Пробіжимо, подивимося, що тут. Також йде хром накладочка. Машина вся в оригіналі, в заводській красці чи фарбі. Машина зараз заведена, працює, працює дуже тихо. Я зараз так от. Це вона працює зараз на газу. Спереді йдуть все електроподйоми задні, передні, блокування вікон. Дуже класно, коли діти ззаді сидять, починають блокування задніх дверей, також коли, ну і регуляція йде дзеркал, також складання. Все, дзеркало склалося, все працює. Задня частина, задня карта в гарному якості. Складання, підігрів пасажирських задніх сидінь. Коврики оригінальні, Kia Sportage, не порвана сітка. Також тут пластмаса така йде, дуже класно, коли ззаді сидять діти, якщо вимажуються, можна все це почистити, протерти і нічого не буде видно. Якщо це тряпочка, то треба буде полірувати, чи хімчистку робити, так вірніше буде. Так, ця карта також в гарному. Також йде підігрів задніх пасажирських сидінь. Сітка також в робочому стані. Пасажирське сидіння в гарному якості. Карта йде пасажирська також, нема нічого такого подряпин.
Електропідйом і блокування дверей. Пластик, повільно покажу, не зачуханий, не порваний. Коробка автомат, нічого порваного немає. Підігрів це водія і підігрів пасажира. Клімат тут двохзонний, також клімат був заправлений. Печка працює, дуже тепло в машині зараз, як холодно, мінус 10 градусів. Монітор іде 10-дюймовий, Android, тут встановлена вже карта України, плюс ще виводиться камера. Все, будь ласка, камеру ми підключили, задній привід, задню передачу ми включили, все показує. На кермі можна вибирати гучність, також встановлений мультируль. Круїз-контроль також тут присутствує. Також забув сказати, в цій машині йде асистенти на лобовому склі, датчику дощу, датчику світла. Так, на завершення багажник у нас сухий, шторка також працює. З-під низу йде балон газовий, 50 кубів, якщо не помиляюсь. На цьому все, друзі. Всім гарного дня. Телефонуйте, приїжджайте, дивитись. Я думаю, що машина сподобається. Нарікань немає, все працює, все чітко. Перемикається коробка дуже гарно, плавно, нема ривків, запинань немає. Так що двигун працює тихо, шепче. Даже от скільки я знімав відео, будь ласка, ну, все ідеально. Телефонуйте. Гарного дня.